Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях можете писати свої запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Безумовно, тема дня, тема тижня. Президент України Володимир Зеленський нині у Вашингтоні. Зараз тривають його зустрічі у Конгресі. Трохи менше години тому завершилася його зустріч із сенаторами. Це закрита зустріч. Нині триває зустріч зі спікером Палати представників Майком Джонсоном. Пізніше, о 2-й годині за Вашингтоном, 9-й годині вечора за Києвом, президент Зеленський прибуде на зустріч із американським президентом Джо Байденом у Білому домі. О 4:15, тобто 11:15 вечора за Києвом, має розпочатися прес-конференція президентів, яку «Голос Америки» буде транслювати наживо із перекладом українською. Важливість зустрічі на Капітолійському пагорбі сьогодні дуже важко переоцінити, тому що саме у Конгресі застрягло питання додаткового запиту, додаткового фінансування для допомоги Україні. Ми знаємо, що цей запит надіслав Білий дім, однак зараз все зіштовхується із опозицією республіканців, які говорять про те, що варто прив'язати допомогу для України із посиленням безпеки власного американського кордону. Чи зможе президент Зеленський переконати республіканців, переконати законодавців у тому, що ці два питання пов'язувати не варто, що Україні дуже необхідна, критично необхідна ця допомога, без якої, як кажуть у Білому домі, фінансування не вистачить, щоб наступного року продовжувати цю допомогу? Це відкрите питання. Після першої зустрічі у Сенаті лідер демократичної більшості Чак Шумер сказав, що зустріч була дуже потужною, і президент дуже чітко доніс свій меседж. Більше про це можемо поговорити з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка працює на місці подій. Катю, привіт, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю. Зараз я знаходжусь біля кімнати, де, власне, Володимир Зеленський має розпочати зустріч із спікером. Насправді він все ще не пройшов, все ще не зайшов у цю кімнату, так само, як, власне, і спікери. І зараз ви можете побачити позаду мене багато журналістів з камерами, з телефонами, чекають на те, як президент України зайде, власне, в кімнату, де будуть почнуться перемовини зі спікером Палати представників. І, власне, «Голос Америки» також чекає, поки цей процес почнеться.
Безумовно, зразу видно, що величезний ажіотаж на Капітолійському пагорбі. Катю, розкажи взагалі про події сьогоднішнього ранку. А що відбулося? З ким зустрівся президент Зеленський? Чи ми знаємо, які меседжі пролунали і яка взагалі тональність була цих зустрічей? Тому що, знову ж таки, ми знаємо, що є деяка опозиція продовженню допомоги для України. Розкажи все, що тобі відомо на цю мить.
Фактично розпочалась зустріч Володимира Зеленського із представниками Сенату о 9 годині ранку. Це був виступ Володимира Зеленського перед усіма сенаторами. І зазначу, що із того, що мені зрозуміло і відомо, напевно, що після завершення виступу Володимира Зеленського лунали гучні оплески. Їх чули усі журналісти, які чекали біля кімнати, де, власне, Зеленський зустрічався із сенаторами. Зайшов він до цього приміщення, де відбулася зустріч із сенаторами. Ви можете зараз почути, зараз задають запитання Володимиру Зеленському позаду мене. Він найімовірніше пройшов, не прокоментувавши нічого, так само, як це відбулося у Сенаті, але можна сказати офіційно, що щойно, от в ці секунди, зайшов Володимир Зеленський вже на зустріч із спікером Палати представників, головним республіканцем Палати представників Майком Джонсоном. Повернувшись, давайте повернемось до того, як відбувалося в Сенаті. Зайшов, ви бачили це, що на кадрах, зайшов Володимир Зеленський на зустріч із сенаторами у супроводі лідера республіканців у Сенаті і лідера демократів у Сенаті. Тобто так само, як і було під час минулого візиту, двопартійне представництво, лідерство Сенату провело його, власне, на зустріч у Сенаті, де розпочався його виступ. Тривав виступ або перемовини, взагалі зустрічі з сенаторами тривали більше години, десь півтори години. Як я вже зауважила, по завершенню усі журналісти чули із цієї кімнати гучні оплески. Після того, як Зеленський завершив зустріч із сенаторами, він вже ж вийшов, і багато журналістів а вже ж запитували багато запитань президенту України. Так само намагалися задати запитання і ми йому, але Володимир Зеленський не прокоментував свою зустріч і пішов, власне, на зустріч із сенатором, перепрошую, із спікером, яка розпочалась щойно. Але пізніше, буквально провівши, він виходив також не сам, його також він виходив також у супроводі лідера республіканців, лідера демократів, і потім лідер демократів у Сенаті, фактично лідер більшості у Сенаті Чак Шумер підійшов до журналістів і прокоментував коротко, не відповідаючи на запитання, лише прокоментував те, що відбувалось під час зустрічі із Зеленським. І він сказав, що Володимир Зеленський, президент України, в черговий раз наголосив на тому, що Україні потрібна допомога і потрібна вона якомога швидше. Пропоную послухати цей момент, цей коментар лідера демократів після зустрічі з Зеленським просто зараз.
It was a very powerful meeting.
Це була дуже сильна зустріч.
President Zelensky made it so clear he needs the help.
Президент Зеленський дав чітко зрозуміти, яка допомога йому потрібна, і якщо він отримає допомогу, як він може виграти цю війну.
If he gets the help, he can win this war. And he outlined the support he needs, A, the kind of help he needs, and how it will help him win.
Він дуже детально окреслив, який вид допомоги йому потрібен і як вона допоможе йому перемогти. Навіть наші колеги-республіканці говорили про те, що ми виграємо цю війну, якщо він отримує необхідну допомогу, він переможе.
Even many of our Republican colleagues talked about we are winning this war. If he get the help, if he gets the help he needs, he will win.
З іншого боку, він дав чітко зрозуміти, і ми всі дали чітко зрозуміти, якщо ми програємо, Путін виграє, і це буде дуже небезпечно для Сполучених Штатів.
On the other hand, he made it clear, and we all made it clear, that if we lose, Putin wins.
Ми не можемо дозволити Путіну впливати через будь-яких сурогатів на те, що ми повинні робити в Україні.
Very, very dangerous for the United States. We cannot let Putin influence through any surrogate
Він також зазначив ще одне: йому потрібна допомога швидко.
what we need to do for Ukraine.
Якщо ми швидко не надамо допомогу, станеться кілька речей.
He also made clear he needs the aid quickly.
По-перше, військові потреби, а по-друге, Європа та багато інших союзників скажуть, що тут відбувається, вони не надають їм допомогу.
If we don't give the aid quickly, several things will happen. First, military needs, but second, Europe and many other
Дуже потужні слова, насправді, так, лідера демократичної більшості.
Так само,
Так, Катя.
як і зустріч у Сенаті, зустріч з лідером Палати представників Майком Джонсоном має тривати десь приблизно годину, принаймні так прописано у графіку. І вже після зустрічі із спікером Палати представників очікується, що, можливо, Зеленський зрештою дасть якийсь коментар. Принаймні журналісти точно будуть запитувати його за результатами зустрічі, але буквально під час мого прямого включення ви могли почути, що журналісти запитують запитання Володимира Зеленського, коли він заходив на цю зустріч, але відповіді Володимир Зеленський на жодні запитання поки що не давав. Але ми, власне, стежимо за розвитком подій. І тут варто зауважити, що учора ввечері під час інтерв'ю для Wall Street Journal спікер Палати представників Майк Джонсон зауважив журналістам Wall Street Journal, що він у своїй розмові з Зеленським буде таки триматиметься тієї самої позиції, що і під час перемовин з президентом Сполучених Штатів Америки, і буде наголошувати на тому, що якщо цей пакет допомоги партнерам називається пакетом допомоги в інтересах нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, то національна безпека Сполучених Штатів Америки має починатися із власних кордонів. На цьому наголосив спікер Палати представників, відповідаючи на запитання американських журналістів щодо того, про що він власне буде спілкуватися з Володимиром Зеленським, і чи його безпосередньо запитували, чи не вважає спікер, що якщо зараз немає погодження щодо міграційного законодавства, то, можливо, варто спочатку погодити допомогу Україні, а потім вже перейти далі до розмови про міграційне законодавство. Але спікер Палати представників був непохитний у своїх коментарях, принаймні для Wall Street Journal, і казав, що аналогічну позицію він відстоюватиме і під час розмови з українським лідером. Пропоную подивитись фрагмент цього коментаря спікера Палати представників просто зараз.
Моє послання до нього буде таким же, як і до президента. Це важлива битва з усіх відомих нам причин. Але я не думаю, що радикально сказати, що якщо ми збираємось прийняти додатковий пакет національної безпеки, він має починатися з нашої власної національної безпеки.
Зрозуміла позиція спікера Палати представників.
Принаймні так.
Катю, зараз головне питання, що майже не лишається часу до того моменту, коли, власне, і Сенат, і Палата представників підуть на різдвяну перерву. А буквально кілька днів. Катю, що, власне, кажуть законодавці, як демократи і республіканці? Чи бачать вони, що Володимир Зеленський, український президент, якось може зрушити це питання із мертвої точки або з того глухого кута, в який зайшло це питання зараз?
Багато із них, як республіканці, так і демократи, зокрема спікер Майк Джонсон, підкреслює той факт, що українські представники найімовірніше можуть зробити невеликий вплив на зараз позиції законодавців у Сполучених Штатах, тому що те питання, яке стало питанням протиріччя щодо яке, так мовити, питання спотикання, через яке досі не погодило допомогу Україні, є внутрішнім питанням Сполучених Штатів Америки. Тобто питання, яке обговорюють і на якому не можуть погодитись ані демократи, ані республіканці, це міграційне законодавство. І відтак, за словами багатьох законодавців, мало ймовірно, що українські представники можуть зробити великий вплив саме на цей пункт розгляду, тому що саме на цьому зараз точаться ось ці суперечки. Про те, що взагалі візит Володимира Зеленського має так чи інакше вплинути або нагадати американським законодавцям про необхідність продовжити допомогу Україні, заявив безпосередньо спікер, перепрошую, лідер демократів в Сенаті Чак Шумер учора ввечері, виступаючи в Сенаті. Він зауважив, що сьогодні зустрічатиметься з Зеленським, і також підкреслив черговий раз, що потрібно якомога швидше надати допомогу Україні. Своєю чергою, виступаючи також учора у Сенаті, лідер республіканців Мітч МакКоннелл зауважив, що в першу чергу треба погодити питання кордону. Пропоную послухати їхні обидві заяви просто зараз.
Democrats very much want an agreement if possible.
Демократи дуже хочуть досягти угоди, якщо це можливо.
We talked all weekend with our Republican counterparts to find some kind of agreement.
Протягом усіх минулих вихідних ми вели перемовини з нашими колегами-республіканцями, щоб досягти якоїсь угоди.
We talked again earlier today. We're not there yet, but as a Senate, we're afraid Democrats are going to keep trying.
Тривали перемовини і сьогодні. Розбіжності досі не подолані, але демократи продовжують зусилля.
If Republicans keep insisting on Donald Trump's border policies, then they will be at fault when the deal for aid to Ukraine, Israel, and humanitarian aid to Gaza fall apart.
Однак якщо республіканці і далі наполягатимуть на міграційній політиці Дональда Трампа, то саме вони будуть винні, що допомога Україні, Ізраїлю та гуманітарна допомога для Гази провалиться.
The onus is on Republicans to show they're willing to moderate.
Республіканці зобов'язані показати, що вони готові бути поміркованими.
Let me say that again.
Late last week, President Biden said he was willing to make, quote, significant compromises on Republican policy changes designed to restore real border security.
Наприкінці минулого тижня президент Байден заявив, що готовий піти на значні компроміси щодо вимог республіканців змінити політику та відновити реальну безпеку наших кордонів. Коли мова йде про безпеку Америки, безпека кордону не є побічним фактором, це базовий рівень.
And across the country, elected Democrats are emphasizing just how urgent
Республіканці у Сенаті більше не мають часу пояснювати цю базову реальність. Ми не можемо переконувати тих, хто не хоче визнати кричущі факти на місцях.
progress is. The governor of Arizona reported over the weekend his state is, quote,
Сенат має діяти.
Катю, все ж таки, якщо не вдасться погодитися...
Тут варто підсумувати дуже швидко.
Так. Угу.
Тут варто дуже швидко підсумувати, що як республіканці, так і демократи, Мітч МакКоннелл та Чак Шумер, і також спікер Палати представників Майк Джонсон сказали одну й ту саму заяву, що зараз немає просування у перемовинах щодо кордону, що зараз що велись перемовини протягом цих вихідних, але поки що не прийшли до консенсусу ані республіканці, ані демократи, і станом на зараз немає жодного погодженого варіанту, на який могли би піти як республіканці, так і демократи. І станом на зараз час взагалі роботи Конгресу спливає вже у четвер. У четвер формально, принаймні за розкладом, законодавці мають піти вже на перерву перед різдвяними святами.
Катю, і буквально одне питання ще на сам кінець. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, сьогодні, знову ж таки, в інтерв'ю теж Wall Street Journal нашим колегам сказав про те, що якщо ця допомога не буде схвалена для України, то вже 2024 року, вже в січні, не залишиться ресурсів для того, щоб продовжити безперебійну допомогу для України. І це може позначитися на низці спроможності України. Все ж таки, чи є шанс, що сенатори можуть залишитися у Вашингтоні, щоб завершити справу? Чи є такі розмови взагалі?
Це чудове запитання, тому що так, зараз з'являється більше інформації в американських медіа, що деякі законодавці від обох партій, здебільшого від демократів, стверджують, що вони готові залишитися працювати в Конгресі довше, тобто не йти на перерву перед різдвяними святами лише заради того, щоб завершити питання погодження пакету допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам, взагалі завершити це питання. Такі розмови дійсно ведуться. Чи перейдуть до цього законодавці, наразі невідомо, але станом на зараз такі заяви стають дійсно гучними. Деякі законодавці пропонують залишитися, не йти на перерву і зрештою закрити це питання.
Катю, дякую тобі надзвичайно. Дякую, що розказала про все, що відбувається зараз у Конгресі. О 22-й в програмі «Час Тайм» Катерина Лісунова також розкаже про підсумки цих перших зустрічей на Капітолійському пагорбі у надзвичайно важливий для України тиждень. Катю, дякую тобі дуже.
Друзі, дякую вам за активність. Київ рідний на зв'язку. Бачу Харків, також вітає Дрогобич, Норвегія, Запоріжжя, Німеччина, Суми, Дніпро, Польща, Трускавець, Стрий, Одеса, Кропивницький та багато інших. Якщо у вас, друзі, є якісь дуже важливі запитання, обов'язково їх ставте, я спробую на них відповісти. Ми ж все ж таки сьогодні не лише говоримо про сьогоднішній день, коли відбуваються дуже важливі зустрічі президента Зеленського і в Конгресі, і трошки згодом в Білому домі, про що ми будемо говорити сьогодні цілий день, але також підбиваємо підсумки першого дня візиту українського президента до Вашингтона. Андрій Борис, мій колега, напередодні стежив за усіма найважливішими подіями першого дня візиту. Він приєднується до ефіру і розкаже нам подробиці. Андрій, привіт.
Вітаю, Юлю.
Андрій, отже, які, власне, практичні результати приніс перший день візиту українського президента до Вашингтона? Що нам відомо на цю мить?
Ну, відомо, що по обіді напередодні президент зустрічався з директором-розпорядником МВФ Крісталіною Георгієвою. Вона високо у розмові з Зеленським оцінила реформи України, зокрема ефективну боротьбу з корупцією, те, як в Україні зменшується інфляція. У цей же ж день МВФ ухвалив черговий транш на суму у 900 мільйонів доларів для України. До кінця року Україна має вже отримати ці гроші. Це дуже важливо у зв'язку з тим, що під питанням допомога від інших донорів. Водночас, за оцінкою МВФ, того ж МВФ, Україна на наступний рік потребуватиме вливань від донорів на суму у 42 мільярди доларів. Тому все ще потрібна допомога і інших країн. Одночасно президент України поговорив із Крісталіною Георгієвою про те, наскільки можливо отримати вливання в бюджет за рахунок заморожених, зокрема, російських активів. Прошу послухати пряму мову Крісталіни Георгієвої.
I am extremely happy to host President Zelensky here,
Я надзвичайно рада приймати президента Зеленського тут, у МВФ, особливо враховуючи надзвичайно потужні показники української економіки, попри війну, яка все ще триває в країні.
especially given the exceptionally strong performance of the Ukrainian economy, despite the war still going on in the country.
Ми дуже тісно співпрацювали з командою економістів України протягом останніх тижнів, і сьогодні ми завершили другий перегляд нашої програми під прапором посилення економічних показників в Україні.
We have worked very closely with the economic team of Ukraine
Зростання цього року, ймовірно, становитиме 4,5%, останній квартал – 9,3%.
over the last weeks, and today we completed the second review of our program under the banner of strengthening economic performance.
Вітаємо з цим. Інфляція в Україні продовжує знижуватися до 5,1% в листопаді. Багато країн у всьому світі заздрять вам за це досягнення, і управління країною зміцнюється з місяця в місяць.
Growth this year is likely to be
Боротьба з корупцією за дуже сильну підтримку економічної політики з боку суспільства вражає.
4.5%. This last quarter, 9.3%.
Ми продовжуємо тісно співпрацювати з Україною і продовжуватимемо закликати тих, хто підтримує Україну, залишатися непохитними у своїй фінансовій підтримці.
Congratulations on that. Inflation in Ukraine continues to go down.
Андрій, це не єдина була важлива зустріч президента Зеленського напередодні. Він також зустрівся із очільниками оборонної промисловості, компаній великих оборонних Сполучених Штатів. Якими результатами завершилися ці перемовини? Ми знаємо, що минулого тижня у Вашингтоні відбувалася дуже велика конференція, власне, виробничо-оборонної сфери, де йшлося про те, що можуть укласти угоди про спільне виробництво зброї, дуже важливої зброї для України, на території України. Чи відомо, чи є якісь зрушення в цій царині і якими взагалі результатами завершилися ці перемовини?
Так, Юлю, поки що деталі дуже обмежені, оскільки ця зустріч президента з представниками оборонних корпорацій Америки проходила за закритими дверима. Відомо лише деякі подробиці з офіційного сайту Офісу президента України. Зокрема, він зустрічався з такими корпораціями, як BAE Systems, Lockheed Martin, AeroVironment. Президент зазначив, як ідеться на сайті Офісу президента, про те, що і надалі працюватимуть разом Україна і оборонні корпорації США. Він сподівається на те, що Україна стане своєрідним хабом, де вироблятимуть також зброю, зокрема мова йде про артилерійські боєприпаси та іншу зброю. Україна готова швидко адаптувати своє законодавство і різні механізми для того, щоб в Україні виготовляли західні корпорації зброю і різне обладнання. Також, як ти влучно зауважила, минулого тижня проходила конференція оборонних індустрій у Вашингтоні, і за участю міністрів оборони України і Америки, і сторони, зокрема, домовились про те, що найближчим часом Америка надійшла до України радника, який допоможе адаптувати і українське законодавство, і оборонні корпорації. А також Пентагон спільно з оборонними компаніями США надали, зокрема, Україні технічні дані для адаптації американських, зокрема, засобів ППО під радянські системи. Юлю.
Андрію, ми також знаємо, що розпочався взагалі візит президента Зеленського до Вашингтона із його виступу в Національному університеті оборони. Як взагалі українського президента приймали? Ти був на цій зустрічі особисто. Як його приймали і чому саме це обрали першою зупинкою візиту президента Зеленського до Вашингтона?
Так, Юлю, по суті, це була єдина публічна, відкрита для преси зустріч президента. Він спільно з міністром оборони США Ллойдом Остіном виступав перед студентами цього університету. Студентами там є не тільки американці, а й офіцери країн-союзниць Сполучених Штатів, є там і українці. А президента доволі тепло приймали там, кілька разів його промову перебивали оваціями. Що важливо, президент сказав, що сподівається на те, що невдовзі у цьому університеті вивчатимуть стратегію перемоги, як Україна перемогла у цій війні проти Росії, але для перемоги дуже важливо, щоб Україна продовжувала отримувати західну і американську зброю. І Ллойд Остін натомість заявив, що Сполучені Штати дуже зацікавлені у підтримці України, бо це у прямий інтерес безпеки США. Прошу послухати їхню пряму мову.
When the free world hesitates.
Коли вільний світ вагається, тоді диктатури святкують, і їхні найнебезпечніші амбіції виринають. Кожен із вас тут розуміє, що означає для солдата чекати на боєприпаси тижнями, не знаючи, чи прийде підтримка взагалі. Кожен із вас, хто має досвід командування, знає, що це означає, коли замість того, аби рухатися вперед, ви просто спостерігаєте, чекаєте на броню та спорядження, поки ваш ворог задоволений і готується до наступу. Будь-то з вас, у кого є син чи донька в зоні бойових дій, просто не зрозумів би, якби їм сказали, що захист життя може почекати, тому що трохи дискусії ще триває. Я буду відвертим із вами, друзі. Якщо когось і можуть надихати на розв'язані питання на капітолійському пагорбі, то лише Путіна та його хвору свиту. Вони бачать, що мрії стають реальністю, коли бачать затримки та скандали. Вони бачать, як падає свобода, коли зменшується підтримка борців за свободу. Такі, як Путін, не мають навіть і сподіватися, що здолають свободу, і тоді ми зможемо показати своїм дітям та онукам, що значить справжня впевненість. Тоді, коли в Берліні прозвучали слова «зруйнуйте цю стіну», коли їх сказав президент Рейган, зараз потрібна не менша впевненість.
If we do not stand up to the Kremlin's aggression today,
Якщо ми сьогодні не виступимо проти агресії Кремля, якщо ми не протистоятимемо, агресорами стануть інші.
if we do not deter their would-be aggressors, we will only invite more aggression, more bloodshed, and more chaos.
Ми лише дозволимо ще більшу агресію, більше кровопролиття та більше хаосу. Америка буде в більшій безпеці, якщо ми протистоятимемо все більш агресивній Росії Путіна.
America will be more secure if we stand up to Putin's increasingly aggressive Russia.
Америка буде більш безпечною, якщо ми відстоюватимемо наші базові цінності.
America will be more secure if we stand up for our bedrock values.
І Америка буде в більшій безпеці, якщо ми дамо зрозуміти потенційним агресорам у всьому світі, що вони не мають права вирішувати, яким країнам жити, а яким загинути.
And America will be more secure if we make it clear to would-be aggressors worldwide that they do not get to decide which countries live or which countries die.
Зараз, попри свої злочини та свою ізоляцію, Путін все ще вірить, що він може протриматись довше, ніж Україна та Америка, але він помиляється.
Now, despite his crimes and despite
Тут, Юлію, ще важливо додати, що президент, виступаючи перед студентами Національного оборонного університету США, також визначив стратегію для Збройних сил України на наступний 2024 рік. Якщо цього року, 2023-го, Україна значно переважила Україні, фактично перемогла на морі за рахунок надводних дронів, то на наступний рік Він ставить мету перед ЗСУ перемогти у повітрі, також за допомогою дронів і американських F-16 і ребів. Дуже сподівається, власне, знову ж таки на допомогу США в озброєнні, аби досягти перемоги у повітрі.
Так.
Юлю.
Дякую тобі дуже, Андрію. Сьогодні будемо також висвітлювати і візит президента Зеленського, його зустріч із президентом Байденом у Білому домі. Дякую тобі дуже і побачимося в наступних ефірах. Це був мій колега Андрій Борис із подробицями першого дня візиту українського президента до Вашингтона. Друзі, бачу я запитання від Тараса, чому в університеті оборони Вашингтона Зеленського не супроводжував жодний український військовий. Як сказав мій колега Андрій, в самому університеті теж навчаються українські військові, тому українські військові на місці були. Також Мейзі Джоні питає про те, що кажуть сенатори та конгресмени про візит Зеленського. Ну, як сказав Чак Шумер, це лідер демократичної більшості у Сенаті, він сказав, що це була дуже потужна зустріч і промова, і президент Зеленський чітко пояснив, чому Україні треба допомога якомога швидше. Також є питання про те від Тараса, якщо Угорщина буде єдиною проти вступу України до ЄС, то система консенсусних рішень в ЄС зазнає репутаційного краху. Але що чи хто змусить Угорщину відступити від вето та виступити за вступ України до ЄС? Я думаю, на це питання зможе відповісти мій колега, який приєднується до нас зараз із Лондона, Богдан Цюпин. Сподіваюся, він є на зв'язку і зможемо покрити це питання теж. Якщо є Богдан, можемо приєднати його до ефіру і можемо поговорити про те, власне, як може вплинути на динаміку в Європейському Союзі і новий прем'єр-міністр, якого обрала Польща. Богдане, привіт.
Так, вітання. То що, я одразу починаю?
Так, Богдане, якщо можна коротко, у нас не лишається багато часу, але чи може якось вплинути на динаміку, на те, що відбувається зараз в Європейському Союзі, а власне обрання Дональда Туска, який тепер буде брати, я так розумію, участь у наступному засіданні, власне, саміті лідерів ЄС?
Так, оскільки часу небагато, то я почну з важливих технічних моментів. Отже, сьогодні у польському парламенті було обрано новий уряд на чолі з новим прем'єр-міністром Дональдом Туском. Важливий момент. Він очолює коаліцію з трьох партій, і ця коаліція має загалом 248 місць у польському парламенті з 460. Це важливо, тому що партія «Право і справедливість», яка досі керувала, зберігає досить велику фракцію, 194 депутати плюс 18 з їхніх союзників з партії «Конфедерація», і президентом Польщі залишається Анджей Дуда, представник, знову ж таки, партії «Право і справедливість». Чому це важливо? Тому що, попри те, що Нова коаліція на чолі з Дональдом Туском має більшість і отримала право сформувати цей уряд. Для того, щоб проводити речі, які оголосив сьогодні Дональд Туск, йому потрібні будуть підписи президента Анджея Дуди. Якщо Анджей Дуда у певних моментах буде накладати своє президентське вето, то теоретично у урядової коаліції Дональда Туска немає поки що парламентської більшості, щоб її долати.
Богдане, але у нас лишається буквально 30 секунд. Чи може Дональд Туск використати власні персональні контакти із Віктором Орбаном, щоб все ж таки переконати його відмовитися від свого блокування?
Ну, не забуваймо, що Дональд Туск дуже досвідчений брюссельський функціонер. Він раніше був прем'єр-міністром Польщі до 19-го року, а потім працював кілька років президентом Європейської ради, тобто організовував саміти, зустрічі керівників країн Європейського Союзу у Брюсселі. Він дуже досвідчений посадовець і дуже рішуче налаштований посадовець. Я не знаю, чи в нас є час прокрутити уривки з його виступів.
На жаль, немає часу. Зовсім немає часу. Богдане, буквально 15 секунд, щоб завершити думку.
Ні. Ну тоді іншим разом.
Богдане, дякую тобі дуже. Я думаю, в програмі «Час Тайму 22 ти зможеш розказати більше про те, чому важливий повернення до влади Дональда Туска. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Друзі, на цьому ми будемо завершувати. Дуже багато важливих тем. І сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо про все це говорити, особливо про візит українського президента до Вашингтона. Але також о 4:15 за Вашингтоном, 11:15 за Києвом, 11:15 вечора. Не пропустіть прес-конференцію українського та американського президентів.
Завантажте мобільний.